Доброго дня, мої шановні другокласники, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні тема нашого уроку – коло і круг, складання часток за схемами і обчислення їх значень, порівняння виразу і числа, розв'язування задач. А девіз нашого сьогоднішнього уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто усно відповідати, а міркувати.
Частка чисел 36 і 6. 6. 54 розділити на 6. 9. Частка чисел 36. 5. Частка чисел 42 і 6. 7. Частка чисел 12 і 4. 3. 24 розділити на 4. 6. Частка чисел 36 і 4. 9. Частка чисел 16 і 4. 4. Дякую. Працюємо далі. Нам потрібно з вами знайти значення виразу 24 додати 24 розділити на b. Якщо b дорівнює 4. Отже, якщо b дорівнює 4, то 24 додати 24 і розділити на b буде дорівнювати 24 додати 24 поділити на 4. Спочатку ми виконуємо дію ділення. Частка чисел 24 і 4 буде 6, і 24 додати 6 буде 30. Якщо b дорівнює 6, то 24 додати 24 розділити на b буде дорівнювати 24 додати 24 розділити на 6. Якщо ми виконуємо спочатку дію ділення, то 24 розділити на 6 буде дорівнювати 4, і 24 додати 4 буде дорівнювати 28. Якщо b дорівнює 3, то вираз 24 додати 24 розділити на b буде дорівнювати сума чисел 24 та частки чисел 24 розділити на 3. 24 поділити на 3 буде дорівнювати 8, і 24 додати 8 буде дорівнювати 32. Молодці, ми впоралися із цим завданням. Яблука розфасували у 6 пакетів по 4 кг в кожному та у 8 пакетів по 5 кг у кожному. Скільки кілограмів яблук розфасували? Давайте з вами спочатку розберемося, що нам відомо про пакети яблук.
Яблука фасували в пакети. Було 6 пакетів, в кожному було по 4 кг, та 8 пакетів, в кожному було по 5 кг. Давайте подумаємо, якою дією ми можемо знайти всі яблука у 6 пакетах? Так, дією множення. А як ми можемо знайти всі яблука у 8 пакетах? Також дією множення. Отже, давайте вирішимо дану задачу. Спочатку нам потрібно 4 кг помножити на 6 пакетів. Ми отримаємо 24 кг, розфасували в 6 пакетів по 4 кг. В другій дії ми дізнаємося, що 5 кг множимо на 8 пакетів і отримаємо 40 кг. Розфасували у 8 пакетів по 5 кг. Далі в нас питається у задачі, скільки кілограмів яблук розфасували. Якщо ми знаємо, скільки розфасували в 6 пакетів, та знаємо, скільки розфасували в 8 пакетів, ми можемо з вами знайти, скільки ж всього яблук розфасували. Отже, 24 додати 40 буде дорівнювати 64 кілограми. Отже, чи дали ми відповідь на питання задачі? Так, дали. Значить, записуємо відповідь. 64 кілограми яблук розфасували.
Зараз трохи відпочинемо. Встаньте, будь ласка, зі свого місця. Вище руки підніміть і спокійно опустіть, а розведіть їх в сторони. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Давайте працювати далі.
Сьогодні темою нашого уроку було коло та круг.
Будь ласка, погляньте на два малюнки. На першому малюнку зображене коло, на другому зображений круг.
Що ж таке коло? Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. Будь ласка, треба нам запам'ятати ще раз. Коло – це замкнена крива, яка є межею круга. На другому малюночку зображений круг. Його межу ми можемо ось побачити. Ось це все межа цього круга. Ця межа називається як? Абсолютно вірно, це в нас коло. Будь ласка, скільки кіл зображено на малюнку? Правильно, 3 кола. А скільки кругів на малюнку? А домашнім завданням буде працювати номер 824 та 825 на сторінці 134.
Якщо урок був вам корисним, не забудьте поставити лайк, щоб не загубити дане відео, та підписатися на канал, щоб не пропустити новий урок. До зустрічі на наших дистанційних уроках. Бувайте!